Справжній броньовик Armor 22 від Ulefone. Зараз розпакуємо, подивимося, сам ще не бачив його. Ось тут у нас сам телефон, гарантійний талон. Тут, як завжди, зараз тут розпакуємо, подивимося, що б тут поклали. Ключик і захисне скло навіть поклали. Захисне скло в комплекті, можна одразу можу вам його приклеїти. Судячи по склу, до речі, у телефона рамки будуть доволі товсті. Ну, і ціна у нього досить невелика для такого телефону на непоганому процесорі 8,5, офіційний повністю смартфон з річною гарантією. Зараз достану сам батарейка, тут 6600. Незвично для такого телефону, зазвичай більше, але телефон буде, мабуть, трохи менше, хоча не дуже і маленький. Ну, виглядає круто, дійсно, все так зроблено по захисту, класно виглядає. Тут така не слизька поверхність, зручно буде тримати його в руці. Дисплейчик зараз вимкнеться, подивимося. Камери тут 2 по 64 мегапікселя, також для броньовика супер. Процесор Helio G96. Навіть в ігри можна пограти, в принципі, на цьому. Тут така камера ще незвична, це, мабуть, нічний режим, також подивимося на нього. Так, рамки тут доволі великі, але вважаючи, що тут невелика ціна, то в принципі нормально. Інфракрасний порт також є. Подивимося, потестуємо, розповім за нього більш.